Ця інформація корисна для невели... садівників, які обслуговують невеличкі присадибні ділянки. Скажімо, тут от на семи сотках у нас близько ста культур. Дерева, кущі, грядочки різноманітні, трошечки є саджанців для себе і для реалізації. І все це заростає травою, бур'янами і потребує постійного догляду. Звичайно, я маю невеличку газонокосаркою, якою прокошую всі місця, доступні для цього інструменту. Але залишаються от такі дрібні ділянки, де газонокосаркою не справитись ніяк. Для цього я придбав акумуляторний тример, дуже невеличкий, дуже непотужний. Жилка у нього всього-навсього один і шість міліметра і не дві, як зазвичай, а одна. Але цей пристрій має багато регулювань по довжині, по нахилу нашої ріжучої головки, має прекрасний ремінець і дуже зручний для використання, тобто дозволяє діставати до тих місць, куди ні серпом, ні косою, ні газонокосаркою достати неможливо. В свою чергу я пробував, обдумував варіант заміни нашої жилки на більш потужну, тому що коли дозріває наша травичка, бур'ян, десь товстіші варіанти, то косить вона їх ну, не, не дуже активно. Але самий основний плюс цієї жилочки, що коли я обкошую свої саджанці, молоді деревця, які ще не укріпились, не мають потужної кори, воно не знімає кору, а забирає бур'яни. Дивимося. І якщо ви бачите, я не переймаюсь тим, щоб обходити далеко жилкою наші деревцята. Але бур'яни наші пішли, а кора у нас залишилась на місці. Так, у місцях, куди газонокосарка не заходить, можна працювати тримером. Про технічні характеристики даного пристрою. Пристрій не дуже потужний, як я вже говорив. Він має акумулятор вісімнадцятивольтовий і п'ять ампер.